Степан Руданський торбен брат до кучего підшивати, подерті і сита, пішов циган молотити за торбину жита, пішов таки недалечко до свого сусіда. От, молотить та й молотить зрання до обіда, перекинув може скопу, хтів би й попоїсти, та господар, як на збитки, не дає й сісти, то та з ним поставить. А то сам молотить, потягає бідний циган, аж під з нього котить. Перекинув копис одві, ба вже й смеркає. Чи не годі з нас, панотче? Сірома питає. І господар спочив добре, та й до нього каже Помолотим іще ще трохи, за ким сонце ляже. Знов молотить бідний циган, аж під з нього котить, виглядає поза хату, ба вже й місяць сходить. І скривився Сіромаха, спину нагинає. Чи не годі з нас паночче? Або що, питає? Та щось каже, не то світить край ваших віконців. Як то каже, не то світить, та ж то братик сонців. Коли братик, так і братик, нічого чинити, мусив бідний циганюга всю ніч молотити. На другий день то із хати. А цигану хату. А здоровенький, панотче, чи не можна б плату? Можна, каже, чом не можна, як не дати плати? Ходім, каже, до засіка, будем насипати. Прийшов циган до засіка, торбу підставляє. Пішов гарнець, пішов другий, чи годі питає? Насипайте іще, каже. Сипла той і п'ятий. Ба вже сипе і дев'ятий. Чи не годі, брате? Ні, не годі, насипає цілу мірку жита. Коли гляне аж там торба до мішка пришита, і скривився пан господар, голову схиляє, чи не годі з вас куме? Аби що, питає, а щось каже ваша торба та підшита чорним. Пишитая! Насипайте! Та що, братик Торбен?